Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Прийшла з вулиці, відкидала сніг, порозсувала, бо дуже багато снігу нападало, намело знову. <laughs> Роботи біля снігу, як не знаю що. От, тому почистила, добралася до дров своїх, принесла до хати, о, порозпалювала в грубках. Зараз щось буду готувати собі на вечерю. І не бачила, що в мене так <laughs> задерлася курточка. Дуже хочу подякувати всім за ваші теплі слова, за підтримку, тому що насправді дуже здивувало, є в мене люди на каналі, яких я вважаю друзями. Є, ну, люди, які завжди дивляться мене, які спілкуються зі мною, які дійсно співчувають і, і радіють разом зі мною, коли в мене все добре і коли в мене погано, вони також розділяють моє якесь е, нещастя. От. Але є і хейтери, знову ж таки скажу. Хейтери є. І ті, ви знаєте, я казала хейтери, ті хейтери таке вже писали, таке писали. Але коли б знали правду, що так от трапилося, що ми з чоловіком не разом вже, що я залишилася сама, то насправді вони, навіть ті, що я вважала, що вони хейтери, то вони насправді дуже поспівчували мені. Навіть є така одна людина, не буду її називати. От я вже її навіть хотіла один раз заблокувати, тому що вона завжди такі пакості писала, а цей раз, як не дивно, що вона якось дійсно поспівчувала по-доброму мені. І ви знаєте, мені якось аж не по собі, що я робила іноді такі скоропоспішні висновки щодо людей, які писали пакості. Серед них теж бувають нормальні люди, які можуть поспівчувати. От. Тому дякую всім вам за підтримку, дякую всім за розуміння. Ваша підтримка для мене зараз дуже цінна та важлива. Щиро дякую вам. Ви пишете в коментарях, що потрібно класти, коли горить вогонь, тут на плиту цеглу або каміння. Ось горить у грубці. Поклала три цеглини. Тут з краю не клала, бо ця вона майже не гріється, тут цегла точно не нагріється. Оце по самому центру, от, де саме більше гріється, поклала ось три цеглини і спробую подивитися, що потім з цього вийде. Зараз ось горить. Зараз ось горить у грубці в мене, дров напхала.
Світла немає, світло виключили на п'ять годин. От. У нас світло відключають по три рази на добу. І буває іноді так, що дають на дві години, потім п'ять годин немає, а потім там на три години дають, на три з половиною, і знову там відключають. Ось вчора було, що взагалі за цілу добу лише сім годин було світло. А яка у вас обстановка зі світлом? Палимо грубку, будемо грітися. Кажу, палимо, то не означає, що я з кимось удвох її палю. Палю сама, просто я так люблю говорити. Бо зараз будуть підловлювати на слові і казати, що я з кимось живу, що чоловік вдома. <laughs> Ой, мені вже аж смішно. Що вже тільки не придумають, що тільки не пишуть. Казали, от не говорить, не признається, не каже, тому всі фантазують, тому всі пишуть. Вже розказала, сказала правду, сказала, як є. Далі щось придумують. Так уже пишуть, що це тобі бумерангом повернулося, бо ти з чоловіком, ти, типу, чоловіка відбила колись у першої його дружини, а тепер тобі бумерангом. <laughs> Це ж треба таке придумати. Коли ми познайомилися з чоловіком, то він був вдівцем. Його перша дружина померла. Тому не вигадуйте, що я розбила сім'ю. Я би собі таке ніколи не дозволила розбивати чиюсь сім'ю. А от коли людина була вдівцем, йому було погано й одиноко, ми познайомилися так. І в свій час я дуже його підтримала, допомогла, коли йому було одиноко, самотньо і боляче. І ми були разом. Йому було, звичайно, легше перенести втрату. Тому якось так. Не пишіть глупості, не видумуйте. Смажу кабачки, витягла з морозилки. Ось отакі. Смакота. Ось, друзі, дивіться, який сніг у нас іде. Бачите? Вже позасипало і знов який падає. А як гарно. О, яка краса.
Замісила хлібчик, і в хаті дуже холодно, то я його вкинула в форми і поставила в духовочку. Духовку включила на сімдесят п'ять градусів, поставила. І так, лише щоб під, е, того, підтримувати трошки температуру. Думаю, може він підійде швидше, краще в духовці. Знову такі само дві хлібинки замісила. Цього разу трошки більше тіста зробила. І ще спекла отакі пампушки чи пампалки в нас колись називали. Просто тісто щипала таке, те, що на хліб замісила, щипала тісто і просто так клала на гарячу сковорідку, воно, ну, просто воно не підходило, а просто клала на сковорідку, і воно на сковорідці на слабенькому вогні пеклося, отак підходило. І отакі пампушки зробила, потерла часничком, сіллю посипала, до супчику собі зробила. Вже їла такі з супчиком, маю квасолевий супчик. М-м, смачненькі такі. То не підгорівши, не знаю, чому воно так виглядає, скажете, що спалила. Воно не спалене, воно таке є. Щось камера так передає такий колір. На камеру виглядає, ніби підгоріло. Покажу вам трошки свого маленького внука, Левчика. Я сподіваюся, що вже незабаром буде в мене газ підведений. І до мене зможуть приїхати діти. Маленький Левчик приїде, о, тоді буде баба бавитися. Оце буде радість. Діти прислали відео, як він до ялинки добирається. На чотирьох лізе, <laughs> хоче добратися, дістатися до іграшок. Вже дає собі ради. Вже може дістатися, куди захоче. Бабуся так скучила за Левчиком. Але поїхати не можу, бо зараз великі морози і я не можу лишити своїх котиків. А вони не можуть приїхати до мене, тому що син працює, та й в нас дуже холодно, та й в мене дуже холодно зараз тут.
Привіт, привіт. Каже, привіт, привіт. Привіт, привіт, то я, Левчик. Помахай руцею.
Внуки – це щось неймовірне, надзвичайна радість. А ось тут уже Левчик пробує спілкуватися з бабусею по телефону.
Помахай руцею. Ну, де?
<laughs> Наше маленьке сонечко. Печеться мій хлібчик, але щось мені не подобається, що дуже така шкірка зверху тверда засихає. Накрию трошки пергаментом зверху, бо мені не подобається, що ця шкірка така в духовці. Хай ще трошки попечеться. Бо ще тільки півгодинки сидить він там. Он яка в мене сьогодні хлібинка така. То казали, що білий. Він не білий, він жовтий. Я не знаю, чому на камеру. Оце отут, от воно жовтеньке, а верху такий вож. Тут теж воно не пригорівше, а щось на камеру я дивлюся в віконечко камери, то виглядає, як ніби пригорівший. Казали, о, бачите, він гарний хлібчик, он яка гарна рум'яна. Сьогодні навіть більша духовка була. Казали мастити олійми. Зараз спробую трошки олійми помазати. Ой, <laughs> це вже забагато линула. Вже по щирості линула олійки. Охватила. Пара виходить гаряча, я охватила. Отака повкутувана, в таких сведрах хожу. Трошки накрию цим. Минулого разу взяла, накрила рушничком отаким, то такі із цього рушничка ворсинки позалишалися на хлібу. Але я взяла водою, намочила, то й вони змилися. Ну, але все рівно то таке не дуже приємне. І ще накрию. Ще одним рушничком зверху накрию. Тако, о, хай стоїть хлібчик. Отаково. Ви знаєте, друзі, минулого разу спекла отакі дві хлібини, то мені на цілий тиждень їх вистачило їсти. І це знову спекла, не знаю, знову, певно, буду цілий тиждень їсти той хлібчик. Ну, якось я багато сама одна не їм хліба. Зараз знову будете писати, що я хустку оділа, замотала хустку. Ну, я ходила на двір, ходила, дрова приносила, прийшла в хату і так не зняла ту хустку, хустку ще не зняла, тому в хустці. От. Хтось навіть писав, що то за шмата у вас на голові? Накрас... Де очі, чому не накрашені? <laughs> І знову ж таки, ще багато хто пише, що каже, а того, як ви самі себе знімаєте? Що хтось вас знімає. Я навіть там десь відписувала, писала, жартувала, що Буся знімає мене. Насправді сама себе знімаю, камеру на штатив ставлю, а ні в руці камеру тримаю. Ось, за, ось зараз, наприклад, камера стоїть на, ша, на штативі, Вона стоїть на штативі, але вона не на підлозі стоїть, а я взяла штатив, підняла в руку, взяла, щоб себе отак далі, ну, щоб себе добре видно було, тому що камера як стоїть, то її треба або дуже далеко ставити, щоб мене було видно, і тоді я буду дуже далеко, або щоб ви мене бачили зблизька щось говорити, то потрібно камеру ближче. А якщо я її ближче беру, то у мене штатив низенький, вона знімає низом, <laughs> а мене буде знімати, ну, незручно. Тому я ось зараз держу, вона на штативі, але штатив тримаю в руках і, можливо, трохи колишиться камера. Тому якось так. Сама знімаю, сама себе знімаю. Якщо хтось в мене з'явиться, що буде знімати, чи діти приїдуть, чи хто, хтось із родичів, то я обов'язково вам скажу, що покажу, що в мене якісь гості і хтось мене знімає. А так, поки сама справляюся, слава Богу, з усім. От. Поки Рудик лежав, лежав там сам, а потім Буся залізла туди. І вже й розірвали ту коробочку. Буся залізла на Рудика, лягла коробочку і спить. Буся зверху на Рудика залізла. Рудик спить, вона на нього лягла. Я в шоці. І Рудику подобається, мурликає. І ось вже вогонь вигорів, я закрила комин, от, і дивлюся, що оця цегла і оця плита, цегла меншої температури, ніж плита. Ну, звичайно, що ця плита чугунна, напевно, швидше вистиває, ніж цегла, тому що там об'єм все-таки більший цегли. Ну, не знаю, оце перший раз поклала оцю цеглу на спробу, багато не несла до хати, три штуки принесла. В хаті ніби трошки тепліше, тому що, ну, сам п'єц оцей нагрівся, ну тут взагалі тут руку не можна ще втримати, воно дуже оце гаряче. Але воно ось вистиває швидко дуже. Я не знаю, як воно витягує, за рахунок чого. Отака конструкція оцього п'єца, от там оце гріє все, і воно коли горить, отуди йде отой такий тоненький, отам зроблений із того, з якогось металу комин. Ось там вгорі ще один комин іде, то з іншої кімнати, зі спальні, там комин теж туди в стіну то все виходить. І воно далі йде в оцей комин, отакий широкий, виходить на двір. Можливо, що оцей такий широчезний здоровенний комин, Тут він в дві цеглини, отак от, отак одна цеглина, друга лежить, і так само з того боку дві цеглини. Тому, можливо, воно витягує через цей комин, тепло виходить. Ось у нас отак от тут бойлер стоїть. Я вам ніколи не показувала тут. У нас тут ремонт не зроблений. Все в такому стані. Отак от. От така стеля тут. Оце тут. Чому кажу в нас, бо знову будуть казати в нас. От ви знаєте, друзі, наскільки привикла я, це, зіш... це просто вкорінилося, що я завжди казала в нас, ми, тому що жили вдвох з чоловіком, і тепер я не можу, оце, я не можу сприйняти цього, що я сама. Ось отут проводили воду. Отак вода йде до бойлера. І тут нічого ми не робили, ніякі ремонти, нічого. Оце. Тут, як чоловік встановлював бойлер, то там в тому кутку трошки отам заліпив був. От, і так більше нічого ми не робили. Оце воно так, воно все тут сиплеться, опадає. От, ну, просто руки ще не дійшли сюди, щоб зробити ремонт, тому що роботи дуже багато і все його не встигаєш все зробити. Ну, тепер, дасть Бог, дочекаю весни і буду вже робити собі ремонти починати. Бойлер теж поставили величезний, купили на вісімдесят літрів. Не знаю, для чого мені самій тепер такий бойлер той. То там світло йде на веранду, виходить тудою. На дверях ото якась фарба, вона не відстає, бо скажете, що не помила двері. Тому так. Оце тут вода йде, бойлер, і вода пішла в хату, це з криниці вода. А та вода центральна ще не підключена. Ну, зараз, слава Богу, що хоч в криниці води хватає. Бо літом потрібно було ще і воду десь ходити шукати. Хтось писав, що потрібно було проводку міняти. Я не знаю, якось так сталося, що ми проводку ніде не міняли нічого. Нову проводку зробили лише в ванній кімнаті і оце до бойлера. Оце в господарів була, якщо вам видно, я думаю, сподіваюсь, видно. Отам верхом іде одна проводка закрита отакою тою, і низом інша проводка. Бачите, ось до розетки йде старенька проводка. А та інша проводка, це вони щось самі тут господарі проводили в ту кімнату. Ось там я вам показувала ремонт, син зробив в тій кімнаті. В ту кімнату отак заведено якийсь новий провід, щось вони міняли, можливо, щось десь там іскрило чи що, не знаю. І хоча зараз на дворі зима, але я вам бажаю літнього, гарного, теплого настрою. І покажу вам шматочок літа.
Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Я дуже ціню вашу підтримку. Для мене вона зараз неймовірно важлива. Дякую за те, що залишаєтеся зі мною. Особлива подяка за фінансову допомогу. Я не знаю вас особисто, але ви неймовірні. Нехай Бог благословить кожного з вас та дасть вам міцного здоров'я. Бережіть себе та один одного. І нехай Господь Бог береже наших захисників. Дай Боже нам миру, перемоги. Дякую всім за перегляд. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.